213 бойових зіткнень відбулось на фронті за минулу добу. Сили оборони України вразили 5 районів зосередження особового складу і військової техніки, пункт керування БПЛА і ще один важливий об'єкт ворога. 57 штурмових дій зупинили наші оборонці на Покровському напрямку. Про це звітує Генштаб. Там найбільша активність боїв. Про Покровський напрямок і говоримо далі. З нами Павло ГВОЗДЕНКО, заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національна гвардія України. Пане Павле, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Оскільки бачимо QR-код і номер картки, тож, пане Павле, чим можемо бути корисними?
Спецпідрозділ «Тайфун» виконує задачі на найбільш активних відтинках фронту. Це, зокрема, Покровськ-Мирноград, де проходять, як ви знаєте, максимально сильні бої. Відповідно, ворог там дуже активний і ворожі БПЛА особливо, тому постійно відбуваються обстріли, і для того, щоб ефективно виконувати задачі, нам потрібен якісний постійний зв'язок. Оскільки підрозділ вже досить великий, в нас багато екіпажів БПЛА, то ми активно використовуємо Starlink, в кожного екіпажа він є, відповідно, це необхідно проплачувати абонплату, і ми просимо в даному випадку телеглядачів долучитися для того, щоб ми змогли проплатити ті Starlink, які сьогодні не проплачені. Це дасть можливість більш ефективно боротися з ворогом, тому що все управління БПЛА, воно здійснюється в тому числі завдяки якісному зв'язку, тому що обмін інформацією і в тому числі і між екіпажами БПЛА і командним пунктом здійснюється за рахунок інтернет-зв'язку. Тому прошу всіх долучатися. Для вас це невеличка сума, для нас, коли кожен задонатить, це дійсно величезна підтримка. Тому не будьте байдужими, не залишайтесь осторонь. Сьогодні найважливіші бої йдуть, тому що ви розумієте, що на порозі таких перемовин, про які зараз наповнений весь інтернет, простір, всі ЗМІ, це дуже важливо тримати стійкість, не піддаватися на ці всі провокації і тримати оборону. Тому долучайтесь, не будьте байдужими. Дякуємо кожному, хто це зробить.
Пане Павле, це ми з глядачами дякуємо та вашим побратимам і посестрам за те, що ви робите на Покровському напрямку. Друзі, зайве нагадувати, що важко переоцінити питання обізнаності на сучасному полі бою, яке досягло небачених масштабів. І, власне, ось ця обізнаність – це і є запорука більшої безпеки, щонайменше, наших з вами захисників і захисниць. Пане Павле, друзі, так, QR-код, номер картки. Ви все розумієте і все чудово знаєте і пам'ятаєте, так, що малих донатів не буває. Пане Павле, Покровський напрямок, як його бачите ви, як його бачить підрозділ «Тайфун» в зоні відповідальності, звісно?
Обстановка на цьому відтинку фронту залишається найбільш напруженою. Тут йдуть активні бойові дії. Ворог постійно робить штурми, не зупиняється ні на секунду. Тобто це постійно рухається як особовий склад, який намагається зайняти все нові і нові будівлі для того, щоб закріпитися, рухатися далі. Надзвичайно висока активність ворожих БПЛА, тому що на цьому напрямку працює спецпідрозділ «Рубікон» російський, який є одним із найбільш топових підрозділів, які управляють БПЛА-системами. Відповідно, дуже-дуже складна обстановка. Однак з нашого боку також є дуже, дуже сильна адекватна відповідь на ці дії ворога. Тому все складно, однак ми все контролюємо поки що. Так що, я думаю, завдяки глядачам, які також не будуть байдужими, ситуація буде під контролем.
Пане Павле, ну оскільки ви вже згадали ось цю групу підрозділів «Рубікон», наскільки вони оснащені, наскільки кваліфіковані, чи стикались ви безпосередньо з представниками цих підрозділів? Ну, давайте з цього почнемо.
«Рубікон» створений минулого року, в серпні місяці, вони офіційно вже про себе заявили. Відповідно, цей підрозділ курується безпосередньо Міністерством оборони Російської Федерації, і розумієте, що підтримка цього підрозділу є максимальною, і ми бачимо динаміку їхнього зростання, те, які засоби вони використовують, в них завжди все найсучасніше, в них безлімітна кількість цих засобів, відповідно, і комплектація особовим складом також на максимально високому рівні, тому що з підрозділу «Рубікон» у них є зелена на те, щоб забирати кращих пілотів з інших підрозділів Російської Федерації. Відповідно, це створює, дійсно такий підрозділ, який високоефективний, і боротися з ним досить і досить непросто, тому що їхнє технічне оснащення, плюс кількісна складова, плюс якість пілотів, вона створює досить багато проблем. От, з іншого боку, звісно, «Тайфун» також не стоїть на місці, і схожі підрозділи на наш, спецпідрозділи в першу чергу, ми також активно розвиваємося і максимально стараємося освоювати новітні види озброєнь. Тому це протистояння, воно в нас якраз іде безпосередньо з «Рубіконом». Ми найактивніше зараз це робота на Покровському напрямку, також на Запорізькому напрямку «Рубікон» діє, і ми, відповідно, даємо їм свою відповідь.
Друзі, ну а я знову і знову буду вас закликати просто зараз долучитися до збору. QR-код, номер картки, який ви бачите на своїх екранах. Друзі, залишилось менше 100 тисяч. Ну, для нас з вами, і досвід це показує, 50 тисяч. Вже залишилось Це дуже посильна сума. Давайте трішечки ще піднаберемось і за 4 хвилини скажемо разом з вами ось цю фразу, до якої ми всі дуже прагнемо з приводу закриття збору. Пане Павле, одна з пріоритетів в цілях того ж Рубікону, та й не тільки, це питання логістики, порушення логістики, щонайменше ускладнення нашої логістики. Як вдається з цим боротися?
Ворог дійсно активно працює над тим, щоб не допустити підвоз особового складу, необхідного майна, обладнання, провізії. Однак, звісно, що ми даємо свою протидію, тобто є як і класичні можливості підвозу, це за допомогою автотранспорту, але це, знову ж таки, дійсно дуже складно. Кожен заїзд такого плану – це велике геройство з боку тих, хто це робить. Відповідно, також активно ми використовуємо і такі засоби, як дрони, які також можуть повітряним шляхом доставляти це, що необхідно. Також безпілотні комплекси наземні, які менш помітні і, звісно, ну, менша загроза для особового складу, тому що, як правило, це ж дистанційне управління. Тому способи знаходимо, ми не складаємо руки, ми обов'язково даємо всю протидію ворогу, тому що це надзвичайно важливо. Не втратити українську землю – це базова річ, і ми для того робимо кожен день дуже багато. Кожен із наших бійців, із, в принципі, всіх бійців Сил безпеки і оборони щодня ризикує своїм життям. Я думаю, це варте того, щоб допомогти нам, коли ми цього дійсно потребуємо. Закликаю всіх не бути байдужими.
Друзі, зробіть це просто зараз. Візьміть телефон, нам залишилось менше 30 тисяч. Можемо це зробити. Нагадаю, збираємо на зв'язок, на старлінки для хлопців, дівчат з підрозділу «Тайфун», Нацгвардія України. Вони боронять Покровський напрямок. Найгарячіший станом на зараз. <clears throat> Пане Павле, ще одна пріоритетна ціль ворожих дронарів – це наші дронарі. Як тут вони ведуть свою роботу, чи, ну, є якісь, ну, я не знаю, більш-менш універсальні засоби захисту? Окрім, знов-таки, обізнаності, друзі, а якраз на зв'язок ми і збираємо просто зараз. Будь ласка.
Сьогодні надзвичайно важливим є рівень підготовки бійців, тому що ну, потрібно вміти не тільки управляти безпілотниками, ще й якісно маскуватися.
якісно протистояти ворогу. Тому в спецпідрозділі «Тайфун» це також на високому рівні. В нас працює велика команда інструкторів, які готують правильно наших членів екіпажу. Відповідно, ми робимо все по максимуму для того, щоб залишатися непоміченими, тому що дійсно пілоти БПЛА – це пріоритетна ціль для ворога. Тому що за кожен такий вихід наші бійці знищують досить багато особового складу, техніки, укриттів противника, і це для них надзвичайно боляче. Тому, звісно, що це полювання ведеться, однак ми з свого боку також робимо все необхідне для того, щоб залишатися непоміченим, використовуючи різні свої методи, про які не хотів би казати, для того, щоб бути в більш-менш безпечних умовах, коли вже знаходимося на позиціях, тому що найважливіше дійти до позицій.
Так. Пане Павле, за що ми з глядачами вам дуже вдячні. Частина нашої вдячності. Збір закрито. Шановні глядачі, дуже дякуємо вам за активність, яку ми спостерігали просто зараз.
Дякую.
Павло ГВОЗДЕНКО, заступник командира окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун», Нацгвардія України.